Всім привіт, комусь доброї ночі, бо в мене тільки закінчились розстановки, і це, напевне, було щось дивовижне з того всього, що я проходила, але цей момент не міг не настати, тому що я надто довго цим займаюся. От. Тому більше буду розказувати пізніше, але зараз я би хотіла просто подякувати собі за те, що я взагалі почала це робити, цим займатися, розбиратись, тому що все, що було досі, це був дуже складний шлях, це було дуже важко, це було настільки нестерпно інколи, що здавалося, що кінця ніколи не настане. От, але я можу сказати, що сьогодні відбулося якесь маленьке диво в моєму житті і взагалі з моїм життям, і зі мною. І це варто відмітити маленьким ось таким відео, де я залишу цю версію себе, де я зможу рухатися далі. І для цього я, напевно, записую, щоб подякувати. Подякувати тій собі, яка не боялася цих труднощів, складнощів, не знаю чого, що там було. От, бо зараз здається все зовсім простим, легким і взагалі не знаю, як так сталося. От. Але я дякую всім дівчатам, які беруть участь в цих розстановках. Я дякую всім тим, хто був досі і мені допомагав цьому, хто був моїм вчителем, моїм учнем і всі оці ролі, які ми відігравали один для одного. Тому що нам було важливо це все пройти. Ті відчуття, ті емоції, які ми проживали, ті всі реакції, ситуації, які були непрості для кожного з нас, вони нам були потрібні для того, щоб ми виросли, для того, щоб ми себе пізнали, для того, щоб ми рухалися далі. І це неймовірно. Тому кожному дуже-дуже дякую. Я вас дуже люблю, обнімаю. От. Відпускаю це все і розриваю ці всі зв'язки, які заважали нам, кожному з нас, рухатися далі. Тому я можу сказати, що це все дійсно не про успішний успіх, а про якісь такі внутрішні стани, коли тобі вже навіть той успіх не цікавий. Коли ти настільки виріс, що ти розумієш, що ти можеш все, навіщо тобі просто якийсь там успіх. От. Тому кожен, хто захоче цим займатися, хто хоче пройти, хто хоче зрозуміти, що з ним відбувається насправді, і хоче змінитися, змінити щось у своєму житті, я запрошую і на максесії, і на розстановки, і живі, і в різному форматі, тому що я буду вже активно цим займатися, я вже маю можливість це дарувати вільно і просто для тих, хто це потребує. Тому дуже дякую.